Мирного спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Ще один рецепт у вашу скарбничку. Сьогодні готую борщову заправу. Хочу з вами поділитися ще одним своїм рецептом. Чому кажу ще одним? Тому що в мене на каналі вже є кілька рецептів смачненької борщової заправи. Посилання на всі рецепти, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Всі продукти у мене вже підготовлені, почищені: болгарський перець, цибулька, морква, буряк. Відварила і зняла шкірку. Тепер продукти треба подрібнити. Натираємо на грубій терці або нарізаємо соломкою, як кому зручніше і звичніше. Так, ну і тепер по вазі. 4 кг буряка, кілограм болгарського перцю, кілограм цибулі, кілограм моркви. Вага уже помитих, почищених овочів. У глибокий широкий баняк виливаємо олію 350 мл, висипаємо нарізану цибульку і натерту моркву. На помірному вогні під кришкою тушкуємо овочі приблизно 20-25 хвилин. Час від часу помішуємо. Цибулька стала прозорою, морква і цибуля гарно пустили сік. Тепер перекладаємо сюди бурячок і болгарський перець. Добре вимішуємо і додаємо спеції: сіль, цукор, 9% столовий оцет і томатну пасту. 250 г томатної пасти, 4 столові ложки солі рівненькі, без гірки, 4 столові ложки оцту і 8 столових ложок цукру, рівненьких, без гірки. Добре все вимішуємо. Баняк накриваю кришкою, тримаю на середньому вогні, час від часу помішую, тушкую півгодинки. Готову борщову заправку перекладаю черпаком у чисті слоєчки.
Все, заправка в слоєчках. Баняк помила, застелила сюди кухонний рушник. Тепер слоєчки в баняк і можна стерилізувати. До речі, борщову заправку, приготовлену за оцим рецептом, я стерилізую. А ще в мене є кілька рецептів борщової заправки без стерилізації. Так, добре. Слоїки накриваю кришками, наливаю водички до плечиків. І тепер при помірному кипінні стерилізую 45 хвилин. Щоб вода менше випаровувалася, баняк накриваю кришкою. Кришки на слоєчках закатую одразу після стерилізації.